Ми з вами багато говорили і про зовнішню політику, і про економічну ситуацію в країні, і, зокрема, про війну в країні. Зараз хочеться поговорити про громадське об'єднання «Ми вінничани». Від початку створення ви позиціонуєте себе як громадське об'єднання і акцентуєте на цьому увагу. Однак дедалі частіше з'являється інформація, закиди, що громадське об'єднання «Ми вінничани» – це політичний проєкт. Розкажіть, будь ласка, все ж таки про діяльність вашої організації.
Ну, по-перше, з самого початку. Я хочу вам сказати абсолютно офіційно, що в умовах воєнного стану в Україні є лише одна політична партія – це український народ. І взагалі на цей період потрібно забути про будь-яку політику, власне, як таку. Насправді це має дуже важливе значення, тому що навіть якщо ти відчуваєш, що тебе щось там шкребе покритикувати або сказати, що щось не так, ти ловиш себе на думці і тримаєш себе, і дуже добре розумієш, що цього ти не маєш права робити. Тому що це не піде на користь, в першу чергу, державі України. І це принципове рішення. Друге, ми коли сформували громадське об'єднання «Ми вінничани», ми дуже добре аналізували, бачили ситуацію. До речі, остання соціологія показує, що найнижчий рівень довіри, соціальне опитування робив фонд Разумкова під час війни, це є політичні партії і місцеві чиновники. Ви зверніть увагу, політичні партії і місцеві чиновники. Тому, коли ми мали дискусії по цьому, ми принципово відходили від політизації цього процесу. Тобто ми створили громадське об'єднання. В рамках цього постало очевидно, що є три народних депутата: Лариса Білозір, Микола Кучер, Геннадій Вацак, які мажоритарники, які не є партійними. Вони не йшли від будь-якої політичної партії, але вони дуже активні і вони активно працюють на відповідних територіях. Тому модель, яку ми впровадили, вона полягала в тому, щоб відійти від політичних кліше, але все зробити на те, щоб допомогти громадам, активним громадам, людям, які працюють в активних громадах, вирішенні тих проблем, які виходять поза межі тої чи інших політичних якихось викликів, постулатів, закликів і так далі, тому подібне. Тому на сьогоднішній день це є громадське об'єднання, це не політична партія. І ми в своїй роботі уникаємо будь-яких там політичних суджень, які є притаманні, наприклад, для тої чи іншої політичної сили.
Ще один аспект. Цілком очевидно, що нам закидають те, що от ви будете приймати участь в виборах. Я хочу заспокоїти, ми не будемо приймати участь в виборах, тому що громадське об'єднання не приймає участь в виборах. Але якщо ми формуємо команди на сьогоднішній день в 63 громадах, і ми там формуємо осередки громадського об'єднання, які входять в різноманітні партії. До речі, щоб ви так розуміли, у нас є представники, я не хочу тут рекламувати, але є з різних політичних партій в наших осередках. І тут немає ніяких примусів або реєстрації в Мін'юсті. Ми створюємо умови, щоб людям було цікаво. І вони йдуть до нас. Вони шукають відповіді на те чи інше запитання. Якщо людині щось не цікаво, вона розвернеться і піде. Ось це базова відмінність між громадською організацією або громадським об'єднанням і політичною партією. Не так, як деякі політичні партії зараз проводять конференції і застосовують імперативний мандат по тих чи інших територіях, де депутати не йшли на поводу політичної партії, а відстоювали інтереси громади. Так от їм треба застосувати імперативний мандат, щоб забрати його з списка політичної партії, який було. От ми на таке не йдемо, ми в такому форматі не працюємо. Це не всім подобається. І тому періодично виникають ось такі розмови. Але ще раз, це розмова виникає через призму того, що у нас є активних 3 депутата Верховної Ради, які дуже багато роблять на своїх мажоритарних округах, і з кожним днем збільшується кількість осередків громадського об'єднання в громадах Вінницької області, які надають практичну допомогу людям і займаються, хтось там з діточками якусь там акцію провів, хтось спортивні змагання, допомагаємо багато військовим, але оце як мулить в очі і починають постійно підкидати якісь, значить, там, ми бачимо, що є там спроба щось таке зробити, щось не допустити, щось обмежити і так далі. Ну, це, як правило, використовують ті, хто в свій час або був членом партії регіонів, або їм симпатизував. Вони просто по-іншому працювати не вміють, розумієте? І їм далеко до європейських цінностей, про тих, про які вони говорять. От вони там зібрали, пороздавали ці партійні квитки. І це вони думають, що вони вже як та мафія, знаєш, там в крові розписались, вони думають, що їм будуть колись колись слухати. Але цілком очевидно, що якщо будуть вибори, наприклад, в Верховну Раду, то цілком очевидно, що ми будемо, як активні громадяни, підтримати тих депутатів Верховної Ради, і в тому числі в публічній площині, але й через призму громадського об'єднання. Якщо ми формуємо осередки в тій чи іншій громаді з людей, які живуть цією проблемами цієї громади, з людьми, надають волонтерську допомогу, не досипають, волонтерять, прагнуть все зробити, щоб було нормально, і ця людина захоче бути депутатом безпосередньо місцевої ради під час місцевих виборів, в тому числі можливих дострокових. Цілком зрозуміло, що ми будемо їх підтримувати. Але це наше право. Це право, яке ми маємо в демократичному суспільстві, і ми не маємо, і ми не збираємося ні під кого ні підлаштовуватись. Подобається це комусь чи не підлаштовувати. Я вам хочу сказати, я дуже люблю Вінницьку область. І в мене дуже багато знайомих, я дуже добре знаю Вінницьку область. І знаю людей, і прагнення людей, і переконаний в тому, що Вінницька область, вона приречена бути лідером у багатьох процесах, які відбуваються на теренах Вінницької області. На сьогоднішній день ми підтримуємо обласну військову адміністрацію. Ми чудово розуміємо, що є військовий стан, і відштовхуємося від тої позиції, з якої я почав. На сьогоднішній день в Україні є одна єдина партія – Український народ.
От ми сподіваємося, що ця єдина партія буде розвиватися і, звичайно, переможе.
Дякую.